Всім хай, з вами Єва Геймс. І сьогодні у нас сходка з підписниками на День матері. Зараз до мене тут під'єдналися підписники. Дивіться, скільки їх багато. Ще там в Діму. Відео вже знімається. Вже знімається. Я їм казала, що вже знімається. Го дружить, вибачте, з підписниками не дружу. Не дружу. Отак. Ідемо прикрашати шати Брукхейвен до Дня матері. Ідемо прикрашати Брукхейвен до Дня матері. Така от я сьогодні красива. Ми зараз сідаємо в мій лімузин, який я забронювала спеціально. Купила. Так, всі в лімузин, всі в лімузин. Там багато заходило, дуже багато. Всі в лімузин. Так. Валі, всі в лімузин. Так. Я зараз. Всі вниз. Всі вниз. Всі вниз. Відео вже знімаємо. Відео вже знімаємо. Так, все. Так. Так, хто не встиг, я казала. Сідайте. Хто не встиг, я казала, сідайте. Так, когось беріть на руки. Когось беріть на руки. Так, дайте мені сісти. Беріть на руки. Беріть на руки. Так, ставте машини, може. Так, я не можу зрозуміти. Все, їдемо. Давай. Стій. Всі влізли. Всі влізли, так, все, їдемо. Так, господи, стій. Стій.
Так, господи, стій, я тобі кажу. Короче, їдемо без цієї дівчинки. Ой, боже. Це вообще якась лева дівчинка. Така мене. Ні, ну, 3 хвилини ми просто питаємося залізти в цей лімузин. О, господи, скільки багато людей. Я аж злякалася. Так. О, хтось ставив машину. Молодці. Молодці. Так. Молодці, давайте цю я візьму на руки, давайте. Давайте. Так от. Беріть на руки. Ставте ще машини. Ставте ще машини. Їдемо до моря, так, їдемо по всьому, ні, по всьому Бруки. Украшаємо. Шаємо. О, ще лімузини ставлять. Їдемо по всьому Бруку украшати. Так, беремо пропси, так. До Дня матері, отак от прикрашаємо красиво. Отак от. Так, ще там. Отак от прикрашаємо, бачите. Помагайте я. Давайте. Отут от ставте красивенькі такі гірляндочки. Такі червоні все. Таке червоне. Ні, ставте гірлянди. Це до чого? Це до чого? Типа ставте отаке от щось красиве. О, так. Так. Це теж треба тут поставити. Так, тут всі поставили, молодці. Так, все. Тут ще поставила. Тако гарно. І зараз ще будемо ставити. Давайте. Що ми ще будемо поставити? Давайте поставимо. Їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо так. Їдемо далі. Їдемо далі. Так, давайте. Їдемо далі.
Посідали. Сядьте. Давайте всі встигайте сісти. Сідайте. Сідайте. Так, я беру на руки когось. Так. До Саші, значить. До Саші, значить. До Саші, значить. Так. Так, я ж беру тебе на руки. Так, все. Так, залазьте, будь ласка. О, все. Спаун прикрашаємо. Так, зараз я всіх пускаю тут. Так, спаун гарно прикрашаємо тут, щоб не було так скучно. Знаєте? Як? Ограничення? В смысле? Так, не ходіть, бо тут буде писати, що ограничення. Так, забираю зараз. Все. Так, мої підписники зараз ставлять. Я ще тут оставлю такі штучки. На спавні ми ще поставимо зараз подаруночки. Отакі от подарунки. Також ми ставимо тут подарочок, отут подарочок, отут подарочок. І ставимо гарні кульки отакі, як на 8 березня, типу. Тільки на День матері отакі. І тут зараз поставимо десь може на День матері написати. Отут пишемо з Днем матері. Так. Щось мені висвічується. З Днем. Ой, з Днем матері. Так, з Днем матері, отак от. О, господи, що там происходит вже?
Божечку мой. Не так же ж ви щось переборщили, конечно, ну ладно, давайте на ту сторону. Тут ще треба украшати. А тут, кстати, дуже мені подобається. Хто ще не бачив відео з новим обновленням у BrookhavenRP, обов'язково раджу вам подивитись. Обнова получилась просто шик, правда, додали дуже мало, але нічого, хоча б щось додали. І оця от кав'ярня мені теж дуже подобається. І вона дуже получилась дуже прикольно. Так. Ой, господи, кіт якийсь бігає маленький такий. Давайте я це позабираю, все, тут підписники понаставляли всього, все одно ялинки, це все таке. Да. Це я що ли ставила? Ой. Це я зараз заберу. І це я заберу, бо то що. А, ну це понаставлю те ще. Отут я ще ставила. Так. Давайте я зараз поставлю гарно. Це ми ставимо отако. Так, хтось написав це відео. Так, це відео. Так, я маю. Так. Де мої всі підписники подівалися? А, того. Так, типу, вони там. Так, зараз ми все тут прикрашаємо. Так, що мені вже не хватило пропсів. Так, ну щось ми дуже мало прикрасили. Так, тепер сідаємо. А, всі вже тут за рулем, да? Так. Сідаємо. Я сейчас кричу, сідаємо. Так, сідаємо. Так, сідаємо. Ще тут місце на горі є. Ще на горі є. Ще на горі. Ще на горі є місце. Ще на горі є місце. Ще на горі є місце. Так, що беремо на руки. О, так. Саша, їдем. А, все, вони їдуть, все окей. О, так, тепер тут украшайте. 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 О, так, украшайте все тут. Так, давайте зараз украшайте. Красиво тут. Да, отак от.
Так. Давайте быстренько. Ага. Молодці. Їдемо на вертоліт. На вертоліт. Їдемо на вертоліт. <coughs> Ой, вибачте. Так. Зараз їдемо на вертоліт. Їдемо на вертоліт. Подивимось, як ми прикрасили. Прикрасили. Так, подивимось, як ми прикрасили. Зараз я ще беру цю дівчинку. Так, всі сідайте. Давайте сіли, посідали, молодці. Так, давайте сядьте. Хто не може сісти, давайте я візьму на руки. Так. Давайте я тут Віку заберу. Так, давайте, чуєте, я оцю Віку візьму на плечі собі. Так. Давайте я зараз. Блін, де тут місце ще є? От тут є ще місце, сісти можна. Але тут треба. Коротше, переставляємо лімузин. Так, тут я стою. І тепер ви сідаєте. Ой, Боже, хтось на руки, хтось на руки, хтось на куки, господи, чого я постійно пишу якось не так руки? Так. Ще тут є місце. Ще є місце. Сідайте. Віка, сідай. Віка, сідай. Віка, сідай. Так, всі, коротше, сядьте. Повсідалися. І тут, все. Нікого не лишили, так що їдемо. Так. О, клавіатура поліцейський участок. В поліцейський участок. Я щось написала там. А, воно щось залагало сильно просто. І досі лагає. Ну, коротше, сюди. Так, ну нічого, то що лагає, то окей. Дальше йдемо сюди.
О, господи, я не можу. Та що? Ну, Єва, та що? Господи, що? Я поняти не можу. Ну, такі цікаві, звісно. Так, я сюди. Ще ставте. Ще ставте. Ще ставте. У кого є преміум, типу, ставте. Так, давайте покладемо якийсь багатий. Так, сідайте. Хто ще внизу, так? Так. Ой, зараз столкнемося. А, все окей. Їдемо, дивимося, як тут все гарно. Дивіться, от це я подарунками прикрашала. Отам ще коло Макдональдса дуже багато прикрашали. Отут ми прикрашали, бачу. Так. Отут, дивіться, гарно ще. Давайте тепер уже в дім тусити. Так. Можемо, в принципі, тако. В дім. В дім. В дім. Сідаємо. Всі на низ. Всі на низ. Всі на низ. Посідали. Сідайте, хто не влазить до Саші. А, ще Віка от є. А, ну. Так, їду. Так, зараз, зараз, зараз. Оп, беру. Беру. Все, всі сіли. Всі сіли, молодці. Опа. Все, всі посідали. Так, тепер ми прикрашаємо на задній. Так, зараз ми йдемо на задній двір. Так. І отак от виходимо на задній двір. На задній двір. Так, на задній двір у нас тут буде, типа, сход. Ну, не сход. У нас же зараз сходка і так продовжується. Ми зараз ставимо тут такі рожеві гірляндочки. Ми вирішили на червоний стиль обрати, а рожевий.
Отак от. Я ставлю зараз тут ще такі столики для їжі. Пам'ятаєте, у мене була сходка, я так просто я радувалась, у мене була там якась Діаночка була, була Євгенія і ще там хтось. Я була настільки рада тоді, а зараз ви не представляєте, як я рада. Зараз я тут ставлю стільки столиків, самі не віриться, що стільки вже є своїх підписників. У нас вже цілих 400, я вже точно не пам'ятаю скільки, але 420 або 414, 419 навіть вже. І це дуже добре за цей час. Так, всі ставили. Ой, блін, рожевий такий от поставлю. Так, ну ладно, я тут сяду, окей. О, все. Я сюда хочу, все. Так, всі сіли. Так, всі сіли. Їсти. Їсти. Так, тут я зараз дивлюсь, чи хто ще то є. Зараз я дивлюся. Бо в мене ще там позалазили підписники, я бачила на останній поверх. І тут ще хтось є. Всі на задній двір. Всі на задній двір. Всі на задній двір. Так, я зараз їх беру на тележки. Так, ви йдете? Вниз. Вниз. Так, я беру зараз. Так. Я беру цих от двох. Так. Самий низ от сюди. Там ще одна мала бути. Типа, Даша. Сюди всі. Так, всі сюди. І слухайте мене. Так, я зараз хочу оголосити. Так, зараз. Де мікрофон? Так, у нас столики ще не накриті, ну, якось треба, коротше, стати тут. О, дивіться, я зараз. Зараз, так от. Зараз День матері. Матері. О, зараз День матері. О, я всіх Мам від мам. Дякую за подарунок. Так. Мам, вітаю. Я всіх мам вітаю. Бажаю щастя, здоров'я. Що вони нас виносили так, зараз 9 місяців, отак от. Я дуже їм за це вдячна. Так. Так що бережіть своїх мам, поки вони та здорові. Поки вони живі та здорові. Так от. Поки вони живі та здорові. Я свою маму теж вітаю. Так, ці квіти вам. Ці квіти вам. Я вас дуже щиро вітаю. Дякую за те, що ви нас виховували, те, що ви нас оберігали. Це вам. На ваш день. Так, давайте, підписники, вже їсти, ні? Тепер їсти можна, тепер їсти можна. Їсти можна. Тепер їсти можна. Так, бо ти що взялася це. Ладно, я вату поїм тоді. Правда, вона більше, ніж за мою голову, ну ладно. Єва, постав їди. Та не можу. Та не можу. Господи. Давайте тут візьму якусь їду. Кексики. А, це пусте. Ну, то тоді оцю їду візьму. Там поставлю якісь блинчики. Можна я візьму? Так. Ну, я йому дала, короче. Вот я ставлю тут. Ну, у мене більше немає їди. У мене тільки це. Так, я зараз запиваю коктейлем, типа. Зараз я дам своїй підписниці якийсь коктейльчик. А, от я п'ю рожевий коктейль під рожевий. А, підписуйтесь, це типа на мене підписуйтесь. Так. Ну, ми вже вроде би як поїли, да? Тепер денсити.
Де зараз? Денсіти. Тепер денсіти. Так, давайте. Музичку якусь. Ой, це поза якісь. Хопа. Денсім, день сім, денсім. Опа. Отак вот. Да, вот такі вот у нас танці. Шманці. Отак от ми танцюємо прикольно. Так. Зараз. У мене все ок. Так, все ок. Записується все, так, все записується. У меня есть овчарка, это просто ужас. Так, давайте я виберу якийсь. Ой, господи. Давайте от. О, це мій любимий танець. Танець один і танець два і три. Три це саме найулюбленіше. Дивіться. Опа. Хопа, хопа, хопа. Тако прикольно. А, у мене ще планшет заряджається, ну нічого. Зараз. Отако. О, отак от. А я в мене все це не пишеться. О, так. Я зараз напишу, як я вас рада бачити. Як я вас рада бачити. Так. <clears throat> Дивіться, у нас просто паті. Це, ну, там ще хтось загубився. У мене 7 людей, там ще було більше. І я рада. Ну, і я рада. Так, зараз ми танцюємо ще 16-й танець. 16-й теж прикольний. Так. Я пишу зараз. Закінчуємо відео. Чи ще щось хотіли показати? Закінчуємо відео, чи ще хочете щось показати? Нет. Уже і так 26 хвилин. Так. Ну і на цьому я би хотіла з вами попрощатися, господи, попрощатися. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю, цілую, обіймаю. І підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Всіх люблю, цілую, обіймаю і дуже сильно люблю. Всім па-па! А хто не попав на сходку, не обижайтесь, у мене ще буде наступна сходка. Дуже я ще не придумала на коли, але скоро буде.